Вітаю, з вами Надія Юріївна, і сьогодні ми поговоримо про інтеграли тригонометричних функцій. Як брати інтеграли тригонометричних функцій, формули невизначених інтегралів зараз перед вами. Отже, інтеграл з синусу х dx дорівнює мінус косинус х плюс c, інтеграл косинус х dx дорівнює синус х плюс c, інтеграл з одиниці поділеної на косинус квадрат х dx дорівнює тангенс х плюс c, і інтеграл з одиниці поділеної на синус квадрат х dx дорівнює мінус котангенс х плюс c. Ну, але ми знаємо, що у функціях можуть досить часто зустрічатися коефіцієнти при х, і тоді наші інтеграли ми будемо визначати ось таким чином. Подивіться, як у нас із заданих інтегралів виходять ось отакі наслідки. Так? Використовуємо правило інтегрування, що коефіцієнт при х ми можемо виносити як 1 поділене на k за межі інтегрування. І ось таким чином отримали наступні формули, які допоможуть нам з вами інтегрувати тригонометричні функції. Тож, почнемо. Отже, обчислимо інтеграл ось такої функції. Давайте його знайдемо. Цей інтеграл. Ну, тут немає нічого складного, це просто формула, і це ось оця формула. Ні, не оця, маю вам сказати, ось оця формула. І ми запишемо, що інтеграл одиниці поділене на косинус квадрат х dx буде дорівнювати тангенс х плюс c. Ну, це все. Продовжуємо. Знайдемо інтеграл 2 синус х поділене на 2 або х других dx. Ну, тут ми будемо використовувати саме ось оцю формулу, подивіться сюди, я її зараз обвожу. І розуміємо, що число 2 можна винести за межі інтегрування як сталу. І тоді це буде 2 інтеграл синус х других dx. Ну, а оскільки у нас коефіцієнт при х 1 друга, то ми повинні винести одиницю поділену на 1 другу. Отже, це буде, я отут запишу, 2 помножити на одиниця поділене на 1 друга Інтеграл синуса – це мінус косинус х других плюс c. Не забуваємо про плюс c. Спростимо ось оцей добуток і будемо мати. Будемо мати одиниця поділена на 1 другу – це 4. Ну, тобто одиниця поділена на 1 другу – це 2, 2 помножити на 2 – це 4. І мінус від косинуса виставимо наперед, це буде мінус 4 косинус х других плюс c. Ну, ось так. Наступне завдання: знайдемо інтеграл 4 поділене на косинус квадрат 2х dx. Ну, 4 як сталий множник можна винести за межі інтегрування, і тоді це буде інтеграл одиниці поділений на косинус квадрат 2х dx, і використовуємо ось оцю формулу. Тож це буде 4 помножити на 1 другу, де ми взяли 1 другу, бо тут у нас 2х, ось вона 2х, коефіцієнт при х. І інтеграл від одиниці поділений на косинус квадрат kx, це буде тангенс 2х плюс c. Виконаємо спрощення, можна помножити 4 на 1 другу, і це буде 2 тангенс 2х плюс c. Ось так. Наступне завдання. Знайдемо інтеграл. Ну і ми знаємо, що інтеграл суми дорівнює сумі інтегралів, тож заданий інтеграл ми можемо записати ось таким чином. Подивіться, інтеграл 3 синус х dx плюс інтеграл 2 косинус х dx. Ну і ми знаємо, що сталий множник можна винести за межі інтегрування. Тоді виносимо 3. Інтеграл для синуса – це мінус косинус, тоді 3 помножити на мінус косинус х. Інтеграл 2 виносимо за межі інтегрування, а інтеграл для косинуса х – це синус. Ну і плюс c. Ну, спростимо цей вираз, будемо мати мінус 3 косинус х плюс 2 синус х плюс c. Ось так. Наступне завдання. Знайти первісну функцію. Первісну функцію ми, для того, щоб знайти первісну функцію, можна проінтегрувати її, можна просто знаходити як первісну, ну, тобто дія знаходитиметься, дія виконуватиметься одна і та сама, завдання звучить трішечки інакше.
Коли ми брали похідну, то в нас було правило для знаходження похідної добутку і похідної частки. Коли ми інтегруємо, такого правила немає, тому при інтегруванні виразів, функцій, які задані якимись виразами, ці вирази треба перетворити так, щоб ми могли його проінтегрувати за відомими нам правилами. При інтегруванні тригонометричних функцій зручно використовувати тригонометричні тотожності. Тож зараз знайдемо ту тотожність, яка нам підійде для знаходження первісної даної функції. Тобто знайдемо таку тотожність, яка допоможе нам перетворити вираз синус х косинус х на якийсь такий, який ми зможемо проінтегрувати. Ну, отже, давайте думати, що ми можемо з цим зробити. Тож маємо синус х, косинус х. І якщо ми пригадаємо усі наші тригонометричні тотожності формули, то мені на думку приходить ось така. Дивіться, синус 2х дорівнює 2 синус х косинус х. Ви скажете, так немає ж двійки ось отут у нас, для того, щоб її зібрати, нам потрібна отут двійка, а її немає, то де ж її взяти? Ну, якщо її немає, то там коефіцієнт, якщо ми не бачимо ніякого коефіцієнта, то ми знаємо, що це коефіцієнт одиниця. І ми можемо, хто нам заважає, записати одиницю в зручному для нас вигляді, в зручному для нас добутку, як 1 друга помножити на 2 синус х косинус х. І тоді ми будемо мати, що ось так у нас формула, це синус 2х, тож маємо 1 друга синус 2х. Знайти первісну нашої функції f велике від x означає взяти інтеграл від функції синус х косинус х dx. Але ми ж не можемо взяти від оцієї функції інтегралу, тому що формули такої в нас немає. А значить, ми синус х косинус х замінимо на ось оцей вираз, який ми вже підготували. І тоді це буде інтеграл однієї другої синус 2х dx. А тепер дивіться, 1 друга виходить за межі інтегрування, а інтеграл від синуса 2х ми візьмемо за оцією ось формулою. Це буде мінус 1 друга косинус 2х. Ну і, звісно, що плюс c, куди ж без нього. Ну і тоді запишемо, що це в нас буде. Отже, Це буде мінус 1 четверта косинус 2х плюс c. Продовжимо. Знайдемо інтеграл синус 5х помножене на косинус 3х dx. Знову ж таки, ми не можемо знаходити інтеграл добутку, бо такої властивості правила немає. Також немає серед поданих інтегралів тригонометричних функцій, є тільки формули, які зараз знаходяться, які зараз ви бачите на екрані, і ми бачимо, що нам жодна з цих формул не підходить. Що ж нам робити? Треба пригадувати формулу. І така формула є, на щастя. Це формула синус альфа, синус бета, косинус, точніше, бета. І буде це дорівнювати ось так. 1 друга, пам'ятаємо, так? Синус альфа мінус бета плюс синус альфа плюс бета. Ну, перетворимо наш оцей вираз за оцією формулою. Що ми будемо мати? Ми будемо мати 1 друга синус 5х мінус 3х додати синус 5х плюс 3х. Спростимо. 1 друга синус 2х плюс синус 8х. Ну, все. Тепер ось отак. Тепер ми можемо підставити наш перетворений вираз, ось оцей вираз, який ми перетворили, підставити ось сюди замість нашої формули, яка була, і проінтегрувати його. Отже, це буде інтеграл 1 друга синус 2х плюс 8 плюс синус 8х dx дорівнює. Що ми будемо бачити? Ми одну другу ми можемо винести з-під знаку інтегрування. Ну, а далі у нас буде інтеграл від синус 2х. Це буде 1 друга помножити на мінус косинус х. Тоді ми поставимо отак мінус 1 друга косинус 2х. Ну і додати 1 восьма. Інтеграл від синусу, знову ж таки, ми оцю формулу використовуємо, це мінус косинус, тоді мінус косинус 8х плюс c. Розкриємо дужки і будемо мати так, мінус 1 четверта косинус 2х мінус 1 шістнадцята косинус 8х плюс c. Виконаємо наступне завдання, і знову ж таки нам доводиться пригадувати якусь формулу, тому що в тому вигляді, в якому вона є, ми його виконати не можемо. Отже, пригадуємо формулу. І така формула є. Синус альфа синус бета дорівнює 1 друга косинус альфа мінус бета мінус косинус альфа плюс бета. Ну і давайте подивимося, чому буде дорівнювати наш цей вираз за цією формулою. Отже, це буде 1 друга косинус 3х мінус х – це 2х, мінус косинус 3х плюс х – це 4х. Можна записати ось так: 1 друга косинус 2х, одразу розкрити дужки, мінус 1 друга косинус 4х, і замінимо нашу функцію тим виразом, який ми отримали. Отже, це буде інтеграл 1 друга косинус 2х мінус 1 друга косинус 4х dx. Ну, далі будемо, інтеграл різниці буде дорівнювати різниці інтегралів. Можна записати, можна не записувати. Ну, давайте запишемо. Це буде інтеграл 1 друга косинус 2х dx мінус інтеграл 1 друга косинус 4х dx. Ну і коефіцієнти виносимо за межі інтегрування, тобто 1 другу винесемо за межі інтегрування. Тоді ми будемо інтегрувати наші косинуси за оцією формулою. І це, значить, буде так. Помножити на 1 другу синус 2х мінус 1 друга залишається без змін, помножити на 1 четверту синус 4х плюс це виконаємо спрощення. 1 четверта синус 2х мінус 1 восьма синус 4х плюс c.
Завдання виконали. Наступне завдання, і воно, як бачите, складніше. Тут треба перетворювати. Немає такого інтегралу. Синус квадрат х, ми не можемо його взяти. Але нам у пригоді стане попередня формула. Значить, у нас вона була така. Синус альфа, синус бета дорівнював 1 друга косинус альфа мінус бета мінус косинус альфа плюс бета. Хто нам заважає синус квадрат записати як синус помножити на синус? Да ніхто. Тоді наша синус квадрат х буде дорівнювати синус х помножити на синус х, щоб ви розуміли, де воно взялося, бо квадрат – це добуток двох однакових множників. Тож за формулою 1 друга косинус х мінус х 0 мінус косинус х плюс х 2х. Спрощуємо. Косинус 0 – це одиниця, тож буде 1 друга, розкриваємо дужки, мінус косинус 2х поділене на 2. Можна так, можна записати 1 друга, мабуть, краще записати 1 друга. 1 друга мінус 1 друга косинус 2х. Тож замінимо наш вираз, ось оцей, тим, який ми щойно отримали. Тож це буде інтеграл 1 друга мінус 1 друга косинус 2х dx дорівнює. Ну, інтеграл 1 друга dx мінус інтеграл 1 друга косинус 2х, знаходимо його, dx, дорівнюватиме. Отже, інтеграл від сталої буде дорівнювати х поділене на 2. Ну, тут виносимо 1 другу за межі інтегрування і беремо інтеграл косинуса за ось цією формулою, подивіться. Ну, ось воно буде, значить, що у нас буде? 1 друга косинус 2х. Інтеграл від косинуса синус, тому тут виправити треба. Виправимо зараз. Так, включаємо ластик. Не хоче.
Знову пишу косинус, а треба написати синус. Синус 2х плюс c. Отже, будемо мати х других мінус синус 2х поділене на 4 плюс c. Ну, ось так. Наступне завдання маємо інтеграл синус квадрат х косинус квадрат х dx. Це завдання вже треба подумати. Давайте підемо трішечки інакшим шляхом. Ну, по-перше, ми знаємо, що синус квадрат х, ми вже це отримали. Дивіться, синус квадрат х можна подати, як ми щойно подали його у попередньому завданні. 1 друга мінус косинус 2х поділене на 2. Так, ну а тепер треба якось подати косинус квадрат х, і можна також розглянути як косинус квадрат, як косинус помножений на косинус. І давайте запишемо цю формулу. Косинус альфа помножений на косинус бета буде дорівнювати 1 друга косинус альфа мінус бета плюс косинус альфа плюс бета. І це буде в нашому випадку косинус квадрат х дорівнює косинус помножений на косинус, косинус х помножений на косинус х. І це буде дорівнювати 1 друга косинус 0 плюс косинус 2х. Косинус 0 знову ж таки одиниця, розкриваємо дужки, отже, це буде 1 друга плюс косинус, плюс 1 друга косинус 2х. Ну і тоді, що ми будемо мати? Перетворення наші не закінчилися. Замість синус квадрат х ми запишемо 1 друга мінус косинус 2х поділене на 2. Замість косинус квадрат х ми запишемо 1 друга плюс косинус 2х поділене на 2. І маємо різницю квадратів, так? Отже, це буде 1 друга мінус косинус квадрат Косинус квадрат 2х поділене на 4. І отут не 1 друга, а 1 четверта. Ну і, мабуть, все. Тепер залишається ось оцей вираз, який ми отримали, підставити замість цього виразу під інтеграл, під знак інтегралу. І то буде в нас отак. Підставили. Тепер інтеграл різниці буде дорівнювати різниці інтегралів. Отже, інтеграл 1 четвертої dx мінус інтеграл косинус квадрат 2х поділене на 4 dx. І ми вже бачимо, що косинус квадрат знову таки нам не підходить під жодну функцію, тому його треба під жодний інтеграл, який ми бачимо перед собою на екрані, тому нам доведеться його також зараз з ним працювати. Тоді дивіться, що в нас буде. Ну, давайте знайдемо ось оцей інтеграл, і це буде х четвертих мінус 1 четверту я винесу з-під знаку інтеграла. І це буде косинус квадрат 2х dx. І з косинусом квадратом ми вже працювали. Пам'ятаєте, косинус квадрат х дорівнював косинус 2х поділене на 2 плюс 1 друга, то тоді ми можемо, користуючись цією формулою, записати, чому буде дорівнювати косинус квадрат 2х, і це буде косинус 4х поділене на 2 мінус 1 плюс 1 друга. Тож підставимо ось оцей вираз, такий вже ми зможемо проінтегрувати, підставимо його сюди замість косинус квадрат 2х і будемо мати х четвертих нікуди не ділося, мінус 1 четверта інтеграл косинус 4х поділене на 2 плюс 1 друга dx. Ну, продовжуємо. Значить, х поділене на 4 мінус 1 четверта. Ну, і отут ми оцей інтеграл розіб'ємо, так? Я не буду його розписувати, то ми його так і запишемо. Дивіться, 1 друга в нас виходить за межі інтегрування. Тепер інтеграл косинуса 4х це буде 1 четверта інтеграл з косинуса синус 4х. Ну і інтеграл з однієї другої це буде х других.
Але отут отак у нас будуть дужки. Ну, тому що 1 четверту ми множили на увесь інтеграл, а значить, усе, що ми знайдемо з-під інтегралу, воно повинно помножитися на 1 четверту. Тож розкриваємо дужки. Маємо х четвертих мінус 1 четверту множимо на оцей член у дужках, і це буде 1 32 синуса 4х. Тепер 1 четверту множимо на х других, і це буде мінус х восьмих. Зведемо подібні доданки і будемо мати, дивіться, х четвертих мінус х восьмих, спільний знаменник 8, сюди додатковий множник 2, тобто 2 мінус х це буде 1 восьма, мінус 1 32 синус 4х. Ну і все оце воно було таке в нас величезне, що ми кожного разу забували писати, тут записувати плюс c. Тому отут повинно бути плюс c, отут повинно бути плюс c, ну і, звісно, отут повинно бути плюс c. І давайте запишемо відповідь. Ну, це буде дорівнювати 1 х восьмих, от знову ж таки помилку знайшла, х восьмих мінус синус 4х 32 плюс c. Ось такий собі інтегральчик.